Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. Так записано в Псалмі 138, 14 вірш. Як дивно ми створені, кожна наша клітинка працює безперебійно. Але ми повинні слідкувати за своїм здоров'ям, тому поговоримо сьогодні про вітаміни. Вітаміни – це органічні речовини, які надходять в організм з їжею або синтезуються в ньому, та необхідні для нормального обміну речовин. Зараз відомо близько 50 видів вітамінів. В організмі вони, як правило, не відкладаються, а їх надлишок виводиться органами виділення. Найбільша кількість вітамінів міститься в рослинних продуктах, але деякі є лише в тваринних продуктах. Розглянемо детальніше про різні групи вітамінів. Існують водорозчинні та жиророзчинні групи вітамінів. Водорозчинні вітаміни переважно виконують роль коензимів, а жиророзчинні виступають у якості регуляторів структурних компонентів клітин. Слідкуйте за нашими відео на каналі SDARM Zakarpatie, де ми будемо по черзі розглядати кожен вітамін. Сьогодні поговоримо про вітамін D. Вітамін D – необхідний для життя людини нутрієнт, головною функцією якого є регулювання обміну кальцію і фосфору в організмі. Вітамін D – це жиророзчинний вітамін, який природним чином присутній у дуже малій кількості продуктів і доступний як дієтична добавка. Він також виробляється ендогенно, це коли ультрафіолетові промені сонячного світла потрапляють на шкіру і запускають його синтез. Вітамін D сприяє всмоктуванню кальцію в кишечнику, він також необхідний для росту кісток та їхньої реконструкції. Без достатнього надходження вітаміну D кістки можуть стати тонкими, ламкими або недостатньо міцними. Вітамін D – це група речовин, які називаються кальциферолами. Не всім відомо, що існує понад 6 форм цього вітаміну. Вони виконують однакові функції, відрізняються тільки способом отримання. Але найвідоміші та доступні для організму – це ергокальциферол D2 і холекальциферол D3, саме його в організмі найбільше. Холекальциферол – це речовина унікальна, вона діє як вітамін, підтримує життєво необхідні функції і як гормон регулює важливі біохімічні процеси.
Вітамін D для організму виконує і ряд інших функцій, сприяє клітинному росту, відновлює імунітет, може боротися з деякими автоімунними процесами, пригнічує ріст ракових клітин, бере участь у генетичних процесах, підтримує нервову систему. За достатньої кількості холекальциферолу у людини здорові кістки, зуби, волосся, нервова система, а також імунітет. Джерела вітаміну D: картопля, соняшникова олія, овес, зелень петрушки, кропива тощо. Коли найкраще приймати вітамін D? Оскільки вітамін D належить до переліку жиророзчинних, він найкраще засвоюється в поєднанні з їжею з високим вмістом жиру, насіння, горіхи, авокадо. Саме з цієї причини рекомендуємо приймати вітамін під час обіду. Для дітей першого року життя найцінніше джерело вітаміну – це материнське молоко. Також вітамін D можна отримати за допомогою сонячних ванн. Синтез вітаміну починається під впливом ультрафіолетових променів. Виробляється він у шкірі. Цей процес залежить від ряду факторів: часу перебування на сонці, кольору та типу шкіри та самого випромінювання. Прийом вітаміну D більш ефективний паралельно зі вживанням кальцію. Кожне з цих джерел вітаміну D дуже важливе для організму. Правильне харчування, доповнене прогулянками під сонцем і прийом препаратів вітаміну D сприяють підтриманню обміну речовин у кістках на потрібному рівні. До чого призводить нестача вітаміну D? Це позначається на багатьох органах і системах. Нервова система, починаються депресії, людина швидко втомлюється, можуть розвиватися важкі нервові розлади. Кістки, опорно-руховий апарат потерпає найбільше. Кальцій і фосфор не засвоюються, кістки стають крихкими, хрящі руйнуються. На цьому тлі розвивається остеопороз, артроз. У деяких дітей першого року життя нестача вітаміну викликає рахіт, а якщо вітаміну не вистачало мамі під час вагітності, дитина може народитися з важкими вадами. Імунітет, авітаміноз позначається на стійкості організму до ГРВІ та різних інфекцій. Також можуть постраждати серце і судини, ендокринна і репродуктивна система, шкіра. Нестача кальциферола відбивається на шкірі дерматитами та алергічними реакціями. Дефіцит вітаміну D гостро проявляється в холодну пору року, а також у жителів холодних широт.
Надлишок вітаміну D отримати із сонцем неможливо. Шкіра візьме стільки, скільки потрібно, а решта розпадеться або перетвориться на інші метаболіти. Але можливо отримати його із вітамінними комплексами, тому краще спостерігати за аналізами. Також краще здавати аналіз крові на вітамін D, тоді будемо знати, скільки його потрібно пити. Тому прийом вітаміну D повинен суворо контролюватися, призначати засоби з його вмістом може тільки лікар. На наступному відео розглянемо вітамін А. Він також належить до жиророзчинних вітамінів. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше корисної інформації. Будьте здорові, всім Божих благословінь!